Ми цього не робитимемо, чуваче. Годі гратися, годі гратися. Ти не такий чувак. Ти чувак. Замовкни. Ти чувак. Годі гратися. Припини це, брате. Бо кажу тобі, це все жарти, поки хтось не клацне і тебе не стане. Кажу ж, припини це лайно, брате. Ви лізете в це, не знаючи, чи це чоловік, чи ні. Ніколи не знаєш, ніколи не знаєш. І кажуть, що ми божевільні, нас звуть психами за такі розмови, але як підеш на це, не вгадаєш. Робиш це, вона розводить ноги, і одразу видно, видно, що це він. Бачиш? Це перше, що помітиш. Те, що не сховати, не значить, що не побачиш. Побачиш ще й як. Тому я кажу їм зупинитись. Брате, цим жінкам треба припинити. Це не жарти. Це все весело, поки не опиняться на підлозі, брате. Це не іграшки, брате. Припини цю херню, брате. Припини це, бо це не смішно, брате. Це зовсім не смішно. Я повторюю це знову і знову. Нас називають божевільними і вішають ярлики. Я кажу всім, припиніть ці ігри. Припиніть цю херню. Просто припиніть. Якщо соромишся себе, то так і є. Ти просто соромишся самого себе. Ти стаєш жінкою-трансформером і знов за своє, брате. Чуваче, досить. Припини ці ігри, брате. Кажу іншим, не робіть цього з такими, як він, брате. Бо кажу тобі, вони не вмирають. Обіцяю тобі, чоловіче, там немає жінки, брате, це чортів чувак. І ніколи не знаєш. Ніколи не знаєш. Коли вона розставить ноги, не знаєш, яку хворобу підхопиш. Ніколи не знаєш. Просто не знаєш, яку фігню отримаєш від цього типа. Є такі дівки, що зроблять те саме, брате, а потім на нас вішають певні ярлики. Хочуть назвати нас божевільними, навішують ярлики. Просто бо ми говоримо про цю нісенітницю. Братан, годі гратися зі мною і робити це. Це не жарти, брате. Весело, поки тебе не поб'ють чи не заріжуть. Що ви в біса робите, братани? Клянуся, брате. Тому багато хто з нас не зв'язується з такими жінками. Багато хто не робить, бо ми не займаємось цим лайном.